Концепція анатомічні поїзди Томас Майерс і Карін Ґуртнер, яка втілила цю концепцію в тіло в русі, і назвала свою методологію, методику FAMO, фасція в русі. Прекрасна демонстрація, як можна теоретичне знання перекласти на практичні завдання. Так. І я би хотіла, щоб ми собі нагадали про 5 міофасціальних меридіанів, ліній, які ми з вами вже досліджували. І от тут з'явилася глибока передня лінія, яку ми зараз дивимося, до якої ми зараз прикипіли своєю увагою. Три функціональних лінії, вони пов'язують руки-ноги, а також виділені 4 лінії рук. Ми теж це вже побачили, пощупали, побачили, які зв'язки є. І я би хотіла, щоб коли ми дивилися на оці представлення м'язів і фасції в довгих ланцюгах, то тоді, коли щось буде траплятися в якійсь ділянці тіла, ну, наприклад, плечовому суглобі і, можливо, так, ближче, да, до нашої лінії сьогоднішньої, в кульшовому суглобі, то ми дивилися не тільки локально і не стільки локально, як на мережу, яка пов'язується з цим місцем, де ви, можливо, локально отримали або травмування, або якісь неприємні відчуття, або біль, і мали змогу повпливати на стан цієї ділянки, заходячи, так би мовити, з периферії. І от наша глибока передня лінія, вона розташована в глибині нашого тіла, вона має декілька треків, доріжок в собі. І можна сказати, що вона виявляється така об'ємна. Від підошвової поверхні пальців стопи до коліна. Це наша частина. Я показую всередині і стопи, і гомілки. І, можна сказати, перша така нижня задня частина. Вона всеохопна, тобто має зв'язки зі всіма іншими лініями, які ми будемо виділяти. І ми зараз від задньої внутрішньої поверхні, задня внутрішня поверхня, тут позаду можна побачити ось ці лінії, перехід, через тазове дно, по передній частині хребта, через поверхневу передню повздовжну зв'язку, через довгі м'язи шиї та голови до голови. Друга. Нижня задня частина поєднується з верхньою задньою частиною. Ми ще будемо виділяти передню нижню частину чи нижню передню частину, яка буде проходити до лобкових кісток, а також через м'язи таза, поперекові м'язи таза до діафрагми, через середостіння, буде переходити через драбинчасті м'язи також до шийних хребців і голови. І четверта частинка від таза через грудопоперековий, вже ми беремо не нижні-нижні частини, а вже безпосередньо від таза. Будемо йти через грудопоперекову фасцію, через, тут бачите, пунктиром виділено поперечний м'яз живота, в діафрагму, передні волокна, через груднину і всі фасціальні структури, що вкладаються всередині грудної порожнини, також через підязикові м'язи, з під'язиковою кісткою до нижньої щелепи, а також до скроневих кісток. От така вона об'ємна і несе в нам багато інформації, здебільшого через локальні м'язи. Ну, звісно, через локальні м'язи, глибока, тому і глибока. І я би тут хотіла сказати про те, що ця лінія буде динамічним стабілізатором всього тіла тоді, коли ми стоїмо або рухаємося. І через те, що вона якби так <laughs> в будиночку знаходиться нашого тіла, є таке відчуття, вона створює, коли вона налагоджена, тонуси вкалібровані і врівноважені. Відчуття себе як вдома в власному тілі. Дослідженням нам це дозволяє. Ми начебто в глибину занурюємося для того, щоб побачити ці частки, коли ми думаємо про кістки, де приєднуються м'язи і фасції. І так от у глибину себе занурюємося, дивимося очима всередину себе і знайомимося з тим, що там всередині знаходиться. Я сподіваюся, у вас поступово з'являється відчуття рідного чогось, рідного дому всередині себе. Так, щось в мене тут <laughs> послідовність збилася, ну нічого. Більшість рухових дій, в принципі, виконуються поверхневими м'язами, поверхневими лініями всього тіла. І їхня сила, вони дійсно великі, довгі, міцні, потужні, можуть якось пересилити тонкі дії глибокої передньої лінії. Тому треба на цьому переходити на взаємодію через вплив через поверхневе на глибоке, через глибоке на поверхневі, для того, щоб теж побачити, як вони взаємодіють. Але є деякі рухи, які виняткові для глибокої передньої лінії. І що це за рухи? Функціонально. Це приведення стегна, в привідні м'язи його роблять, коли кінцівка вільна, або нахил тазу, коли ми ходимо і наші стопи стоять на підлозі.
Також уповільнене відведення стегна, тобто приведення і уповільнення. В даному випадку приведення – це функція, коли кінцівка в вільному просторі знаходиться, і коли вона знаходиться в фіксованому стані, то якраз буде контролювати уповільнення або контролюючий такий режим, ми кажемо, або ексцентричний режим, коли стегно відводиться або таз нахиляється до стегна, відхиляється від стегна, перепрошую. Також буде чисте згинання шиї, верхньої частини, ми до цього ще дійдемо, і уповільнення розгинання шиї. Жування та ковтання і також дихання. Головне тут, в принципі, я думаю, що ми багато в цьому приділяємо увагу диханню. Ми будемо йти і вже йдемо від задньої внутрішньої поверхні стегна через тазове дно. Ми пройшли вже на минулому занятті зв'язаність між нижньою частиною, найнижчою частиною глибокої передньої лінії, перейшли у нижню задню частину через великий привідний м'яз, через задню міжм'язову перетинку, і також малий привідний м'яз тут у нас є. Дійшли до сідничої гілки, сідничо-лобкових гілок також, і перейшли до внутрішнього, переходимо до внутрішнього затульного м'яза. Також нас буде чекати на наступних заняттях, можливо, одне, а можливо і два заняття з тазовим дном. І ми будемо переходити до лобкової кістки. Ну і таким чином ми <laughs> оцю частину, нижню задню частину з вами дослідимо на наступних заняттях повністю. А сьогодні ми будемо з вами з внутрішнім затульним м'язом знайомитися. Давайте подивимося на його розташування. І тут у нас з'явилася кульшова кістка, блакитним виділен цей м'яз, внутрішній затульний м'яз і стегнова кістка. Ми бачимо стегнова кістка з її великим вертлюгом. Ви можете, поки я показую, прощупати на собі, де знаходиться великий вертлюг. Я сподіваюся, у вас буде можливість, подивившись на малюнки, на картинки, побачити, як в тілі вони розташовані, де вони розташовані, і уявляти, що до присередньої сторони оцього великого вертлюга приєднується довгий такий, ну тут він ще не сухожилок, а сухожилок безпосередньо на місці прикріплення, а от м'язові волокна. А на рівні таза вони затуляють, і тому називається затульний м'яз. Ці м'язи – затульний отвір до затульної перетинки, тому що цей отвір, він отвір-отвір, але всередині нього є перетинка. Як міжкісткові перетинки, так і тут є перетинка, затульна перетинка, і до краю приєднується цей м'яз. Ви бачите, що він так розташований, що начебто виходить з таза і прямує до вертлюгів, великих вертлюгів, стегнових кісток. Під кутом майже 90 градусів він проходить. Дуже складно буде з функціями, але ми постараємося розібратися. Він відноситься до внутрішніх м'язів тазового пояса, якщо ми будемо дивитися на ділянку, таку класичну анатомію, ну, щоб ви зрозуміли, куди, <laughs> якщо потрібно буде зануритися. І я навіть сьогоднішнє наше заняття назвала внутрішні м'язи тазового пояса, для того, щоб було на цьому етапі зрозуміло, як пов'язати цю класичний підхід з неокласичним, тому що міофасціальні ланцюги і анатомічні поїзди вже поступово-поступово стають такою основою, ну, тобто переходять в ранг класичних знань. Потім буде ще щось таке <laughs> новеньке, неокласичне. Ну і таким чином ми збагачуємо свої уявлення про те, як тіло може рухатися, рухатися ефективно в просторі, ну і жити довго, плодотворно. А функції, давайте розберемося. Внесок у зовнішньому обертанні тоді, коли нога в кульшовому суглобі, стегно в кульшовому суглобі розігнуте. Тобто розгинання в кульшовому суглобі в цьому варіанті, як тут на малюнку, то ви можете уявити, що ці волокна будуть скорочуватися, і через місце прикріплення, через вертлюг ви можете уявити, що стегно розгортається назовні. Протилежний варіант тоді, коли стегно буде залишатися, то теж буде відбуватися обертання назовні, але таз буде розгортатися на одній нозі. Якщо ми будемо стояти, друга буде в повітрі, і отак от ми сьогодні це випробуємо. Але в ексцентричному режимі це буде про, зараз я ще не ексцентричний режим, давайте поговоримо про ще один режим. Через те, що ці м'язи знаходяться позаду від кульшової западини і кульшового суглобу, то внесок у розгинання стегна до м'язів розгиначів, які великі, у нас є м'язи-розгиначі, великий сідничний м'яз, будуть долучатися також і ці глибокі м'язи. Через те, що вони невеликі, вони стабілізуючу функцію будуть виконувати, а також оцю, знаєте, як ми оком рухаємо, коли нам щось потрібно подивитися туди-сюди, і наші м'язи налаштовують, куди буде дивитися. В даному випадку, як буде розташовуватися стегно в кульшовому суглобі. Вони регулюють кут, дуже така точна настройка, і тому дуже важливо, щоб вони працювали так, як треба. <laughs> Внесок у відведенні зігнутого стегна. Тобто, коли кульшовий суглоб буде зігнутий, то через те, що міняється положення місця прикріплення, то тут вже буде і внесок в те, як інші м'язи разом з внутрішнім затульним м'язом будуть відводити зігнуте стегно в кульшовому суглобі. Відведення в зігнутому стані, обертання, розгинання, все теж сюди. Ну, тобто, ви бачите, що багато залежить від того, що відбувається з ногою і з розташуванням відносно тазу і тазу відносно з ногою, і функції будуть змінюватися. А основний такий внесок цих м'язів, він не один м'яз, але він один з м'язів, глибоких м'язів таза, глибоких обертачів стегнової кістки і розташування таза в просторі, динамічній стабільності стегна в кульшовому суглобі. От те, як головка буде знаходитися в центрованому стані, положенні, дуже сильно залежить і від цих м'язів, від цього м'язу, і декілька інших, в тому числі поперековий, великий поперековий і клубовий м'яз. Стабілізує таз у ходьбі, контролюючи внутрішнє обертання стегна та приведення. Тут дуже важливо, оце якраз ексцентричний режим роботи, тому що нога буде знаходитися в фіксованому положенні стопою на опорі, і тоді от ці наші генеральні функції будуть перетворюватися на контролюючий і уповільнюючий режим. Іноді він переважає, і тоді таз неохоче рухається в лобовій площині, тобто це приведення і внутрішнє обертання в поперечній площині. Нам потрібно, щоб це були такі елементи, додаткові елементи, важливі елементи для того, щоб ефективність у ходьбі проявлялася як найкраще. Далі ми перейдемо до зовнішнього затульного м'яза. Я хотіла би сьогодні вам представити якраз оці всі наші глибокі м'язи, хоча вони до нашої глибокої передньої лінії Томас Майерс не відніс. Не відніс. <laughs> Я не бачила, чому не відніс, ну, тобто, які в нього були дискусії по цьому питанню. А якщо буду знати, я вам розповім. А хотілося б розповісти про зовнішній затульний м'яз. Ми будемо бачити, що внутрішній він дійсно буде відноситися і відноситься до внутрішніх м'язів таза, а тепер до зовнішніх м'язів таза. Ну, також він приєднується до стегнової кістки, але вже до вертлюгової ямки. Давайте подивимося. Великий вертлюг, ось він такий, ну, видовжений, можна сказати, збоку можна прощупати його. А тут розташований, можемо згадати про Малий вертлюг. До нього приєднується поперековий, великий поперековий м'яз, а також клубовий м'яз. Клубово-поперековий м'яз, якщо вони будуть об'єднуватися, і частіше за все ви чули таку назву. Але ми можемо вже дивитися, що ці м'язи, вони разом приєднуються до малого вертлюга, але функції у них трошки різні, тому що до різних куточків частин приєднуються кульшової кістки, клубової кістки, а також до поперечних хребців, поперекових хребців. Ось теж він буде приєднуватися до краю затульного отвору і зовнішньої поверхні затульної перетинки. Тобто затульна перетинка – це такий елемент фасціальної структури, фасціальної системи, яка знаходиться в цьому отворі, і ця перетинка зміцнює, можна сказати, і через м'язи має все ж таки деякі коливання. <laughs> Таз дихає через затульну перетинку. Я думаю, що тут не пов'язано з диханням, це таке уява, але вона додає ажурності нашому тазу, не дуже такої конструкції, яка щось дуже стабільна має бути, але в той же час вона і ажурна, як прям якусь можете арки придумати, щось придумати таке, що дає і змогу вставати, і в той же час бути динамічною структурою. Зовнішні м'язи тазового дна і функції. Я не буду зараз зупинятися на всіх функціях, тому що вони ідентичні, майже повністю ідентичні до функцій внутрішнього затульного м'язу таза, стегна внутрішнього таза, просто <laughs> затульний м'яз. Стабілізує таз у ходьбі, контролюючи внутрішнє обертання. Подивилися, і тут зараз я хотіла би вам представити таз. Тут клубова кістка, і ми бачимо лобкову гілку і далі перехід у сідничу гілку. Приєднання зараз зовнішнього затульного м'язу, я хотіла би, щоб ви побачили це. Потім перетинка, до неї він теж приєднується. Всередині ви вже знаєте, що тут внутрішній затульний м'яз. І от ми забрали внутрішній затульний м'яз, і ми тепер бачимо простір, затульний отвір таза. Про ажурність, яку я хотіла вам сказати сьогодні. Давайте подивимося на цілому картинку зовнішні та внутрішні м'язи тазового пояса. Стегнова кістка, великий вертлюг. Тут виділена зараз кульшова кістка, і ми будемо зараз дивитися на те, що ми вже знаємо, великий привідний м'яз, приєднаний до сідничого горба та сідничо-лобкової гілки. А також ми будемо дивитися сьогодні і тоді, коли ми м'ячик підкладаємо, коли я вам прошу сісти на м'ячик, а потім його відгорнути назад, І ми розташовуємо м'ячик між сідничим горбом і стегновою кісткою, ми якраз попадаємо через великий сідничний м'яз на оцю групку, на квадратний м'яз стегна в першу чергу, також нижній близнюковий м'яз. Ось наша сьогоднішня королева нашого етеру, <laughs> внутрішній затульний м'яз, тепер верхній близнюковий м'яз і ще грушоподібний м'яз. Я думаю, що ви, принаймні багато хто знає, чув про грушоподібні м'язи, тому що іноді з ним пов'язано затискання, притискання сідничного нерва. І це не дуже приємно, можна сказати, зовсім неприємно. Це дуже нас знеруховує і такі больові ефекти виникають. Якось про грушоподібний м'яз ми з вами окремо поспілкуємося, сьогодні тільки ми з вами намітимо. Зовнішній затульний м'яз тут не можна показати, бо він дійсно зовнішній, з передньої частини ви його бачили. Давайте подивимося, як зв'язані наші великі привідні м'язи через сідничу кістку, через кісткові структури з внутрішнім затульним м'язом, який знаходиться всередині таза, до затульної перетинки приєднується до краю затульного отвору, а також до великого вертлюга з присереднього краю. Угу. Нам дуже важливо цю зв'язочку зрозуміти, а особливо потім побачимо на наступному занятті, що якраз до фасції цього м'яза приєднується м'яз фасцією, прям фасціальне таке з'єднання наших глибоких м'язів таза, тазової м'яза, який піднімає задній прохід. Ось, і він заслуговує на <laughs> окремо заняття, щоб зрозуміти місце прикріплення і функціональність цих м'язів. А швиденько пройдемося по всіх цих м'язах. Квадратний м'яз стегна приєднується до стегнової кістки, він нижче, да, цих м'язів, які ми з вами великого внутрішнього затульного, найнижчий такий, можна сказати. От ми на м'ячиком на ньому сидимо. А він буває теж затиснутим, і нам потрібно з ним попрацювати, як і грушоподібний. Ну і бічна частина сідничної кістки безпосередньо перед сідничим горбом. Бачите, тут можна сказати, що вони пов'язані фасціально, як точно через кісткові структури з привідним, великим привідним. Ось так воно буде виглядати, якщо ми подивимося без інших структур до цієї квадратного горбка, якщо точно бути квадратний горбок на міжвертлюговому гребені. І зверху, як він виглядає, зовнішні м'язи тазового пояса, функції внесок у зовнішнє обертання стегна, у приведення, динамічна стабільність і контроль таза в ходьбі, контроль стегна.
Нижній близнюковий м'яз, він приєднується також до стегнової кістки на вертлюзі і кульшової кістці. Тут багато чого, верхня сторона сідничного горба, а також отут он зверху приєднується прямо до м'яза, який ми з вами титульний для сьогодні, внутрішній затульний. Внутрішній затульний зараз я тут проводжу. Так виглядає він без зайвих <laughs> елементів, якщо вони зайві, і зверху, якщо ми дивимося, де ви бачите, що точно концентричне скорочення буде нам супроводжувати внутрішнє обертання, перепрошую, зовнішнє обертання стегна, внесок у зігненні, внесок у відведенні зігнутого стегна і динамічна стабільність, ну і в якійсь мірі розгинання можливо. Хоча я не бачила, щоб помічали це в якихось джерелах. Верхній близнюковий м'яз. Він зверху знаходиться від нашого внутрішнього затульного м'язу, також приєднується до нього фасціально, і вони якби така трієчка, але виділяє Томас Майерс тільки внутрішній затульний м'яз. Стегнова кістка, кульшова кістка. Ми бачимо, що на вертлюговій ямці поверхня верхня, присередня верхня вертлюгової ямки великого вертлюга. Угу. І сідничі ості. Отут через взаємодію, через кісткову структуру, яка називається ось, сіднича ось, через крижово-остьову зв'язку з крижовою кісткою. Теж зв'язок є. Внесок у зовнішньому обертанні, як і попередні, ну і всі інші теж такі функції, як і попередні. Грушоподібний м'яз до верхівки стегнової кістки великого вертлюга, верхня межа великого вертлюга, до крижової кістки, і ми можемо побачити, що це передня поверхня від других, четвертих сегментів, крижових сегментів, крижова горбова зв'язка, не завжди крижова горбова зв'язка, вона тут проходить прямо від сідничого горба угору, і, можливо, тут на рівні приєднання цього грушоподібного м'яза до крижової кістки разом з цією зв'язкою може бути такий зв'язок. Бачимо, як це виглядає зсередини тазу, передня поверхня крижової кістки і великий вертлюг. Ну і також ми зараз можемо побачити внесок у зовнішньому обертанні розігнутого стегна, у відведенні зігнутого. Те ж саме динамічно тут можна сказати, що більше припадає функціональності на динамічну стабільність крижової кістки крижово-клубовому суглобі. Ну і також відчасти буде стабілізувати таз, звісно, у ходьбі і динамічна стабільність стегна.
Наостанок я хотіла показати оцей прекрасний витвір, де ми бачимо позаду таз грушоподібні м'язи, а також внутрішній затульний м'яз, і ми бачимо тут кусочком зовнішній затульний м'яз. От якщо ми будемо дивитися знизу на таз, знизу, то ми побачимо якраз зовнішній затульний м'яз, як всі ці волокна тягнуться до великого вертлюга, внутрішній затульний. Тут у нас квадратний буде, тут у нас буде знаходитися квадратний, нижній близнюковий, верхній близнюковий і ось це грушоподібний. Зв'язки, координація, да, між крижовою кісткою, між тазовим і між стегновими кістками. То Ерік Франклін нам дає отакий варіант зв'язку, що ми можемо побачити, що тут буде натягуватися, якщо буде натягуватися і, ну, протилежний такий бік, ну, тягнути, прокручуватися стегно, тут показані, що ці всі м'язи будуть прокручувати стегно в зовнішнє обертання. Чомусь внутрішнє, не знаю, тут стрілочки показані, я не додивилася до цього. Можливо, <laughs> треба порозраховувати, чому так, хоча функціональність цих м'язів в концентричному режимі тоді, коли вони стегно розгортають, обертають назовні. Ну, можливо, тут в даному випадку стегно знаходиться в зігнутому стані, туди відведення буде. Ну, якось так. Я поки подумаю, що з цим робити, <laughs> як вам пояснити це. І ми виходимо з нашої презентації, знову ж таки проявляємо зв'язок між пальцями, підошвовими поверхнями через найнижчу порцію від стопи до коліна, проходячи через три м'язи, які ми з вами досліджували: довгий м'яз-згинач великого пальця, довгий м'яз-згинач пальців стопи, задній великогомілковий м'яз, а також, де моя вказівочка ділася, фасція підколінного м'яза, капсула суглоба колінного і переходячи на привідний горбок через шорстку лінію, великий привідний м'яз, і ми перейшли до внутрішнього затульного м'яза. Ось на цьому ми сьогодні сконцентруємо свою увагу на цій лінії, на цьому елементі цієї лінії, глибокої передньої лінії тіла. Дякую за увагу. Переходимо до практики. Сподіваюсь, вам було цікаво.